Усім величезний привіт! Сьогодні у нас така домашня обстановочка, тому що нарешті я наважилася на зйомку доставки. І сьогодні у нас одразу буде такий міні-батл. Суші 911 мені порадила Анжелка, пам'ятаєте, ми шаурму з нею знімали. І Osama суші. Це мій оператор порадила. Ми що ці, що ці куштували тільки раз. І то це було давно. Що змінилося, як виглядають, за скільки приїжджають, все буквально зараз ви вже дізнаєтесь. Будь ласка, перед тим, як ми почнемо, підписочка на всі наші соцмережі, донат, вподобайка, поширення. І погнали! Ну що, почнемо ми з 911. Ось таке упакування. Хочу зазначити, що ціна між Osama і 911 різниця 4 гривні. Що тут, що тут доставка від 400 гривень безкоштовно, в нас було менше, тому ми і тут, і тут заплатили доставочку 50 гривень. Але що тут все гарно упаковане, що ось тут. От. Почнемо, мабуть, з 911, тому що вони приїхали за півгодини, обіцяли за годину. Ось така йде прикріплена візиточка і чек. Щоб все було чесно, ми замовили два майже однакових сету. Філадельфія 50 на 50. Ну, дивіться, так упакували, що, ну, якби навіть кур'єр хотів красти, знаєте, як розказують, то не вкрав би. Опа, це вже вподобайка. Подивіться, яка кількість серветок. Це клас. Бо я їм суші руками, я не вмію їсти їх. Так, і мені буде добре. Так, це у нас імбир і васабі і ось такий брендований соєвий соус. От дрібниця, але прикольно. Я люблю, коли все брендоване. Ми брали три набори ось таких. Ну так, да, три привезли. Так, і ось сама коробочка. Опа, навіть ці палички брендовані, дивіться. Ну, слухайте, 911 поки вподобаєчка. Тепер Osama суші. Тут же ви бачите просто чек, нема візиточки. Розв'язується все легесенько. Навіть не знаю, добре це чи ні. Так, фарбований імбір та васабі. Також брендована соєва юшка, <laughs> можна так сказати. Опа, трошки у нас тут така халепка. Серветки тут уже от такі, тобто упаковочка. Ну, це також зручно, слухайте, якщо не використав, поклала собі там в месенджер, або дівчата носять клатч, зараз модно.
О, мені навіть здається, що ці трохи важчі. І зараз ми ще побачимо з вами палички. Також брендовані. Отже, фінальна розпаковка. Аромат стоїть такий свіжий-свіжий. О, бачите прикол? Там просто відкрилося. А тут ось ще треба ось так от за такі вушка потягнути. Але тут пакет був майже такий розв'язаний, а тут був такий крепко зав'язаний. Слухайте, одні запашніші інших. Я навіть не знаю. Osama суші тільки зараз програє тим, що у них фарбований імбир. Я, ну, в принципі, не розумію, навіщо це роблять. Так, що я вам хочу сказати? Я, на жаль, не вмію користуватися паличками. Все життя пробувала, пробувала, не виходить. Тому трошки буде неестетично, буду їсти руками, але я думаю, на смак це ніяк не повпливає. Тому починаємо. Ось у нас така іде суша з креветкою. Ну, в принципі, дивіться, креветки поклали, ну, я не знаю, типа, в адекватній кількості, а скільки тут покласти треба. Рис, дивіться, він не розпадається. Ну, тобто, коротше, скручені якісно. Давайте на смак. Це дуже потужно. Знаєте, що мені подобається? Тут сир Філадельфія, ніби трохи поклали кропчика в нього. І це дрібниця, але настільки пікантно, ну, дуже смачно і дуже свіжо. Давайте окремо креветку, я не просто так її тримаю. Вона дуже смачна. Вона свіжа, вона в міру солена, вона не резинова. Бо знаєте, подейкують, що креветка весь свій смак віддає, коли її варять, і все залишається в її там панцирі. А все, що ви їсте, воно майже без смаку. Неправда. А тепер у нас іде Осама також з креветкою. Мені здається, не знаю, оператор мене за кадром може виправити, але вона трохи менша, ніж в 911. Да, і тоньше трохи креветка, ось подивіться. Пахне також свіжістю, але також скручений гарно, нічого не випирає. Куштуємо. Що я хочу сказати вам? Він відрізняється. По-перше, нема цієї пікантності від кропу, який був в 911. І креветка суховата, вона смачна, вона також свіжа. Але отут, начебто, її ще, от як зварили, ще маринували в якомусь вже рибній юшці, бо вона така соковита, от ви її жуєте, і вона аж пускає сік. Тут цього нема. І він менший, ніж цей. Тобто поки по креветочному ролу виграє 911. Але це ще не фініш. Погнали далі. Ну що, наступна зупинка в нас тунець. Починаємо з 911.
Я хочу зазначити, наскільки товсто ріжуть. Подивіться оцю смужку. Я вважаю, що це круто. Аромат такого трохи соєвого соусу. Не знаю, я просто тунець в чистому вигляді ніколи не їла. Давайте куштувати разом. Він також смачний, але якщо порівнювати з креветкою, то креветка мені сподобалась набагато більше. Тому що там більш знайомий і яскраво виражений рибний смак. Тут більше іде смак соєвого соусу, в якому, мабуть, маринувався тунець, чи що, я не знаю. Чи просто, знаєте, як при подачі полили. Це смачно, повторюсь, але не на мій смак. Але, блін, ну цей сир Філадельфія я не можу, він не перевершений. Тепер йдемо Osama. Ну так, я не помилилася. Дивіться, подивіться просто. В рази менше. Що шматочок тунця, що сам рол. О, отут є вже такий смак, точніше аромат рибний, але також трохи, знаєте, віддалено. Я знаю, за рахунок чого виграє зараз 911. Креветка, тунець, вони ніби ще маринуються в чомусь. Тут все сухе, воно не погане. Якби в мене не було зараз 911, то я б залюбки з'їла цей сет і навіть не парилась. Але коли ти порівнюєш, ти бачиш оці якісь мінімальні недоліки. Переходимо до класики, класику жанру. Ви знаєте, щоб не було хейту мені в коментарях, я зроблю ось так. Дивіться, це 911, це Osama. Я думаю, ну, вам видно, да, різницю? Ну, що тут, що тут пахне свіжим лососем. Давайте будемо з Осами. Ви знаєте, рибка настільки ніжна, що вона десь губиться на фоні усіх інших інгредієнтів. Може, тут знову чимось покропили рибку і вона буде яскраво виражена. А це рідкий випадок, коли зараз мій бал йде в Осаму. От щось мені тут не подобається. Я навіть не знаю, після смак такий ніби такої резини легкої. Да, мені більше філа класична подобається в Осамі. Я взагалі цього не роблю ніколи, але для вас спробую соєвий соус. Це в нас від Osama. Ми не вибирали, ми просто так їх всі скинули в один пакет і потім достали, щоб не було нікому образливо.
Ну, до речі, поки я відкриваю, скажу, що оператор за кадром також сказав, що їй більше подобається 911. Це з тою умовою, що вона їх куштує вперше. Ну, пахне як звичайний соєвий соус. Дивіться, зараз ми будемо куштувати з копченим лососем. Яскраво виражений смак, точніше аромат. Боже, що я все про смак. Але тут мало, дивіться. Оце перший випадок, коли дивіться, який тонесенький шматочок, слайсик такий. Ну, давайте ось так зробимо. Так. А ви знаєте, смачно з соєвим соусом. Рис такий не сухий. Лосось яскраво виражений копчений смак. Така пікантна є нотка солі. От знаєте, трошки от на межі такого аж пересоленого, але така тонесенька межа. Давайте куштувати в Osama. Пахне тут, мені більше подобається, ніж як тут пахне. І дивіться, мені здається, що Osama починає виправлятися. Отут шматочок товстіше. А може, знаєте, це ще здається, тому що, в принципі, сам рол маленький, дивіться, він як отак от покриває майже, ну, більше половину рола. Давайте також соєвий. А ви знаєте, тут оця межа солі, на жаль, перетнула оцей кордон, тому що мені занадто солено. Любителі соленого кайфануть. Мені більше сподобалось 911, хоча, якщо брати в порівнянні по співвідношенню риби, то риби більше було якраз таки в Осамі. Ну і зараз ми переходимо до тих ролів, які не повторюються. Osama – це вугор, і 911 – це spicy roll. Ви знаєте, от <clears throat> всі, хто куштують суші вперше, вони замовляють класичну буфілу або там Каліфорнію. От рол з вугрем – це той випадок, коли я можу його порадити для першого знайомства, в принципі, з кухнею Японії, тобто ролами. Але я була в Японії, куштувала справжні роли і хочу зауважити, що з цими вони не мають зовсім нічого спільного. Це просто вам так, для справочки. Ну і що, фіналочка, spicy.
Дивіться, цього красення. Боже, який аромат, знаєте? Ніби сухарики з холодцем і хріном. В дитинстві куштували три корочки. Оце щось подібне. Це дуже смачно. Я не знаю, що це за риба зверху лежить, але там такий товстий шмат. Бо перекриває, знаєте, оцей spicy соус, смак рибний. Але це просто на межі зла й добра, чесно. Отже, шановні підписники та гості моєї сторінки, що я вам хочу сказати? Це був цікавий досвід отак знімати. І насправді, ось ви самі могли побачити на протязі всього відео майже 911, десь там на півкроку, але випереджало Осаму. Але наприкінці я хочу сказати, що вони вирівнялись. Тому що тут свої якісь унікальні моменти, тут свої. По ціні 911 на 4 гривні дешевше, а роли більше. Тут дорожче, роли менше. Але що ці, що ці гідні вашої уваги. Тому що, ну, я не знаю, так кардинально до чогось прикопатися я не можу. Тому не буду багато говорити, замовляйте. Посилання я залишу внизу під відео на інстаграм-сторінки 911 Osama. Куштуйте, дегустуйте, кайфуйте від життя і їжте багато смачної їжі. До нових зустрічей!